Та то Максиму.
Бо Максим наш загубив навушники.
Ну.
Загубив свої навушники, а ми їдемо, ну, в подорож, вже всі знаєте, вже всі знають, вже нема що говорити. Їдемо в Париж, то буде автобусний тур. Ну, ви знаєте, що в автобусному турі що робити? Максим, Максим, щоб від мене відморозитись, він свої навушники вставить, він буде там що слухати чи ні, я знати не буду, але тут буде мама, не трогай мене. Але навушники – це зараз реально необхідність. Весняно-польові роботи, так як Сергій каже, треба Валентині Миколаївні підказати. То я до неї дзвоню, вона ніколи трубку не бере, бо вона сапає, сапає тут у нас клумби під домом, ніколи не чує, і він нервується.
Ну.
Я кажу, ну от, для Валентини Миколаївни це теж класно, ти можеш якусь і ту попередню модель їй спрезентувати. Бо ти хочеш пляси, ви, ви чули вчора, йому королеви визвання, він з ними ляси точить.
Ну, та я так і зроблю.
Але що до навушників? Навушники, дивіться, приїжджають отакі до вас е, в такому гарному упакуванні, це є електроточка з гарантійним талоном. Якщо напишете, що від королеви, ще отримаєте подарунок.
Та на.
Навушники можна підключити до будь-якого гаджету через Bluetooth. Немає проблем. Чекайте, бо ще мушу відкрити.
Та, але на, на з електроточки всі гаджети приходять заряджені, то то відкривай.
Всі, всі годинники, всі, все приходить заряд.
Та, відкрили, провірили.
Так. Яка це модель, Сергій?
Е, Про два.
Це є модель Pro два, ось в такому вони упакуванні. У нас були попередні моделі з сенсорним екраном уже у всіх, а то вже ось такі, ну, оновлена модель Pro два йде от самим шнуром для зарядки навушників.
То. Так. Амбушюри змінні.
Змінні амбушюри, на будь-яке вушко підійде, ви не будете переживати, чи підійде чи сину, чи мамі, чи свату, чи брату. Чекайте, бо щось нічого не можу відкрити, таке все. О, змінні амбушюри і самі навушники.
О.
Ці навушники вже йдуть без сенсорного екрану, але вони оновлені. А я Сергія розпитувалася, чим то вони оновлені, що тут таке нове є. А тут виявляється, що саме в цих навушниках вже є оце Siri асистент.
Siri та Google Асистент.
Супер та Google Асистент. Знаєте, як в телефоні кажуть, Siri, включи мені таку музику, Siri, там зроби то. В навушниках такого, ну, може й було, а в таких люк- люкскопіях такого не було. Так, Сергій?
Та, ну тут просто тепер оптимізовано і добре працює.
Так, тепер ви в навушниках кажуть, включи мені ту пісню, включи мені то, включи мені все, і воно собі зразу вам включає, і супер. Так, самого заряду одного такого вистачає на сім годин без підзарядки, а цілого кейсу на двадцять чотири години.
На сім годин. Так.
Ну, але лайфхак знаєте, один послухали, потім другий взяли і користуєтеся, і нема проблем. Тут ось можете перемикати треки, тут сенсорне перемикання треків, підняли, поклали слухавку, також
Так. Гучність змінювати можна з допомогою сенсора.
є оце повне шумо, шумогасіння, тако, та, можна керувати також, повно зробити шумогасіння або часткове.
І проникливість. Та, бо на вулиці, ви знаєте, обов'язково треба проникливість.
Та на вулиці не можна повне шумогасіння, бо ви ходите по дорозі, переходите дорогу, це дуже, ну, ви маєте з тим вважати. Королєви, Що говорити, навушники це зараз, ну, це не розкіш, це необхідність, вони завжди потрібні, вони ламаються, їх можна загубити, вони зношуються. Тому для вас от гарний варіант, в електроточки прийшли у них оці навушники, їх вже не було, бо були тільки з сенсорним екраном, чуєте, вже моє, вже маяче, що підключається.
Ти підключаєш.
Тому от є обмежена партія оновлених навушників, е, гарне звучання, гарний мікрофон, щоб бути добре чути, вас будуть добре чути по ту сторону телефону. Тому пишіть, замовляйте, скористайтеся, що ви від королеви отримаєте подарунок, є повернення та обмін протягом чотирнадцяти днів, це теж важливо. Ну і якщо немає можливості зразу оплатити всю суму, є оплата частиною під нуль відсотків. Тому, королева, гарні навушники, знаєте, ми до подорожі укомплектовуємося серйозно. Хоча це навушники не тільки потрібні там для подорожі, розмовляти, слухати музику, зараз багато онлайн-уроків, зараз багато різні люди мають конференції, ще щось, ви їдете в автобусі, чи в маршрутці, чи в електриці, чи в поїзді, у вас якась конференція. То не треба всім чути, що ви там ліки якісь вчите, чи там невідомо що. Навушники вділите і слухайте собі, телефон поставили і даремно час не тратите, знаєте.
Та й взагалі я то вважав, що Максим буде сі включати, скачає аудіокнижку і в подорожі він сі врубає до слухати.
Та, та, дивися, аби він в подорожі аудіокнижку не слухав.
Ну, намаєш. Коротше, я з ним сам роз... Я з ним сам розберусь, ти за то не хвилюйся.
Аудіокнижку! Я не хвилююся. Тому хто ще не має навушники, або хто шукає собі хороші навушники, за хорошу ціну хороші навушники.
Ото. Та їх, до речі, хіба сто штук приїхало.
Ну.
Ну, то все-таки ти мене не послухала.
Я не знаю, я ще дивлюсь.
Я тобі говорю, якщо ти зараз вдіваєш оцю білу, якщо ти вдіваєш оцю білу, ти коли будеш вдіватися, тобі Серсачі більше вообще фіг чим поможе.
Ну, а чо, а мені здається, що та стильніша. Ну дивися, воно тако стильніше. І рюкзак. Бо щось мені здається.
Коротше, я тобі більше фіг що підкажу.
Та ти подивися, ну то ти маєш тут стиліст, стилісти теж можуть розуміти, що вони щось не того родять.
Стильніше, стильніше. Стильніше, але я такий стиліст, що я все горожу тільки то, що таку, то, от тако. І все.
Ну що? Ну цікаво, як ви думаєте, в якій куртці поїде?
Стильно, файно ж. Я думаю, що ти би могла в машину взяти дві, якщо би що перевділа.
Так, <laughs> це ясно, що по дві курточки буде, що я взагалі вже припарилась.
Ну, то ти, ти таке не питай, бо...
Щось якась блідонька є, чи що? Чи то мені так здається?
Пам'ятаєш, як я тобі казав, коли з- з- ті золоті капці вділа?
<laughs> Така ж нас.
Ну, я хочу зараз щось повторити, як ти таке будеш говорити. Та ні, та ладний макіяж, все чітко. Все, гибай звідси.
Ні, я ще куртку не визначу.
А мені треба йти думати, чим я Максима буду готувати.
Деякі, деякі люди пишуть, я як я не люблю, як Світлана одівається, я зразу переключаю. <laughs> Кажу, такі тим вбранням.
Чого?
Я не знаю, мені здається, що всі жінки отак одіваються. То одіне, то одіне. Як ні, якщо йду в магазин або просто, то я вділа якийсь костюм і погнала. Ну, я їду до Львова ж там.
Ну, то, то бачиш, якщо ти хочеш поєднати гарно речі, щоб ти гарно виглядала, то та, воно як не крути, я вже навіть сам з сторони дивився, Я, наприклад, вдягаюсь як? Я що є, вдів пішов.
А в мене є такі коліжанки, які собі, ну, фотографують, мають час, підбирають луки, фотографують, а потім, коли треба йти, подивились фотки, оділися.
Ну, бач.
А так стилісти мають робити.
То у кожного своя двіжуха. Все, в- вальцюй звідси. Малого я нагодую.
Як оцей колір?
Ну, хакі.
Чи пасує?
То хакі колір?
Ну.
Ну, ніфіга собі. То я тобі кажу, я той е, модельєр чіткий.
Може, волосся підібрати?
Коротше, я не знаю, що тобі казати, ти собі роби, що хочеш, добре? Вальцюй звідси. Мене сьогодні похвалили в коментарі, в Фейсбуці, там, де ти пакувала, там, де вона пакувала, написали, що на Сергію тримається порядок в хаті.
Хто? В зеркало дивися і говори людям. Це правда.
Ну.
Я, я, я не маю нічого проти, на ньому тримається все.
А сьогодні мені каву даже.
Хай так і, нехай так і тримається.
А, та то, напевно, ти з якоїсь своєї лівої сторінки написала, типу, щоб я е, надихнувся тим і ще більше прибирав.
На тобі тримається все. Ви що думаєте, я буду перечити? На ньому тримається.
От ти хитра, я в шоці.
Я нічого не писала, що прикалуєшся.
От і вам лайфхак.
Я просто...
Заходите на сторінку, пишете з лівої сторінки, що ваш чоловік прекрасно вдома прибирає, і він буде прибирати. Так?
Я, я просто це, ну, підтримала тих, хто сказали, бо я погоджуюся.
Угу.
Нащо казати ні-ні, то я все. Мені все підходить, ти найкраще готуєшся, найкраще прибираєш, ти все робиш найкраще. Ти молодець, голову підняла так.
Ну, ну ніфіга собі.
Ну добре, ти мені не про то, мені треба в чому їхати.
Ладно. А то мені, мене взагалі не цікаво, в чому ти їдеш. Їдь в чому хочеш.